У нас був курс для адміністраторів нещодавно, багато хто з вас на ньому був, і мені хтось сказав, що Наталя, ми не знайомі з вами, а ми якось так з нами спілкуєтесь, начебто ми 100 років з вами знайомі. Я, чесно кажучи, думаю, що ми з вами 100 років знайомі зі всіма, але, ну, правда, слушне зауваження, тому я дуже швиденько, можливо, хтось ще не знає нас, не читав книги наші, не читав портал, не дивився, не слухав, не сперечався з нами. Тому що зі мною всі дуже люблять сперечатися, казати, ви не праві, так не буває, так не буде і так далі. Тому давайте познайомимося дуже швидко. Мене звуть Наталія Гончаренко, я є засновницею бізнес-школи The Concepts. Колись вона називалась багато років Beauty Salon Boss, портал «Салонний маркетинг», наразі ще Вища школа індустрії краси, бізнес-інкубатор, авторка книжок, які ви, якщо не читали, то бачили, десь чули. Багато з того, чим ви користуєтесь наразі, те, що ви вважаєте сьогодні нормальним, в принципі, я пробивала своєю головою. Знаєте, покоління, вони змінюються. Пані Наталя, вона пам'ятає, от ще хтось пам'ятає. А багато хто приходить на цей ринок, вони цього просто не знають, це абсолютно нормально. І я пробивала це своєю головою стосовно автоматизації, стандартизації, послуги як продукти і багато-багато речей. Зараз ми вже почали, тому що у нас навіть є вже команда лін-амбасадорів, ви, власне, всі знаходитесь на лін-факультативі, Lean Beauty, це додаткові наші заняття до основного курсу. І тепер ми пробуваємо вже разом, вже я не одна, ми вже разом пробуваємо з вами управління. Власне, це є продовженням всіх тих 17 років, всього того, що наша бізнес-школа, я особисто впроваджувала в індустрії краси. Щось прижилося, щось не прижилося. В принципі, все повільно, поступово воно приживається, тому що за цим всім стоїть методології, які дієві, вони дієві у всьому світу, вони дієві у світі, вони дієві в наших галузях, в суміжних галузях і в усіх інших галузях. Суміжні галузі я маю на увазі спа-галузі, медична галузі, там, ну, будь-що. Подологічне тепер вже, да, у нас є масажний, тобто абсолютно все, що стосується б'юті, все, що стосується медицини, все те, чим ми з вами займаємось, воно все абсолютно дієве, застосовується на практиці і змінює ваші підприємства на шляху до того, щоб ви були не просто якісь тимчасові успіхи досягали і думали, боже, сьогодні в мене є операційний прибуток, супер, а потім 3 місяці його немає, і ти не знаєш, що робити. А ми все ж таки будували сталий бізнес, тому що в цьому сенс. Сенс не в тому, щоб ми постійно гасили пожежі. Давайте все, я про себе закінчу, підемо далі. У нас тема сьогодні факультативу – це персонал і завтра. Хто взагалі у нас ще ніде не був, не був в школі, не був на минулих лін-факультативах. Дуже швиденько ми почнемо зі словника, але я раджу вам знайти можливість, якщо там не на основний курс прийти, то хоча б прийти на конференцію. У нас конференція буде в березні, Beautynomics, і там ви отримаєте до конференції перше відео, перший факультатив, там, де я загалом розповідаю, що таке Lean Management, які інструментарій, чому ми їх застосовуємо, чи дійсно воно дієві, чи не дієві, взагалі що це таке.